Привіт! Я не майстер манікюру, але я люблю робити манікюр сама собі, звичайним лаком. Ходімо розберемо цей ман. Ой, дівчата, я просто закохалась в цей колір. На цей раз хочу більш детально зупинятися на кожному етапі, бо є про що говорити, і хотілося б, щоб і у вас все виходило добре. Ну і за традицією покажу попередній ман. В цілому під кінець тижня відшаровується покриття і сколи на кінчиках. Коли це не критично, знімаю на 10-й день. Тут манікюру 7 днів. Повернемося до нового манікюру. Попереджу, що подібні насичені кольори потребують рівного проведення, але їх плюс в тому, що покриття лягає щільно і частіше за все вам і одного шару вистачить. Тож яку пораду можу дати, щоб рука менше тремтіла і лінія була більш рівною. Зафіксуйте мізинець на чомусь. Наприклад, тут я зафіксувала його на пальцях лівої руки і чітко рухайтесь паралельно кутикулі. Нагадаю, що всі рухи у края кутикули ми проводимо краєм пензля, а точніше куточком. Продукту на пензлі повинно бути небагато. Я прибираю лак з однієї сторони пензлю, а іншою малюю. Все залежить і від текстури. Якщо лак занадто рідкий, я трохи прибираю його і з другої сторони. І це роблю, щоб на покритті було менше бугрів. Не хвилюйтеся, якщо перший шар погано лягає, з пробілами, наприклад, або якщо з'явились невеличкі бугри. Якщо у лака добра якість і він свіжий, то він повинен і сам трохи розподілитися по нігтю. Наносьте декілька шарів, щоб отримати гарне покриття. І не забувайте, що кожен шар повинен бути тонким і добре просушеним. Нагадаю, що оптимальний час сушки шару – це 10 хвилин, але орієнтуйтеся на свій лак. Якомусь потрібно більше часу, якомусь менше. Тут в мене молочний відтінок лаку, він напівпрозорий. Такі лаки я взагалі можу наносити і до 5 шарів. Так, я вже зараз не хвилююсь про це, бо ті лаки, котрі я використовую, гарно сохнуть, і я чекаю приблизно 7 хвилин. До того ж, я обов'язково використовую топ-сушку, а вона схоплюється одразу. А через годину я можу руками робити майже що завгодно, не дивлячись на те, що в мене там купа шарів звичайного лаку. Тут я ще відзняла процес нанесення лаку і лівою рукою. Знаю, що це важче, ніж правою, якщо ви правша, але реально.
В мене завжди права рука трохи гірше виглядає, але я намагаюсь і на ній дотримуватись тієї ж техніки. Тож про техніки нанесення поговорили, тепер про цей дизайн. Знову в мене буде стемпінг. Для нього я взяла золотий відтінок від Golden Rose. Всі продукти детально пропишу в описі під відео. Стемпінг – це моя улюблена частина дизайну. Якось від нього в мене виникає дитяче задоволення, на кшталт того, як всі в дитинстві ліпили паски з піску. Які поради по стемпінгу можу дати? Обирайте для нього пігментовані кольори. І бажано не дуже рідкі лаки. Потренуйтесь з нанесенням лаку на пластину. Він повинен покривати всю гравовку без пробілів. На скрапер не налягайте, прибирайте залишки лаку легким рухом. І одразу, не зволікаючи, забирайте малюнок легким перекатом. І все, потрібно тільки відпечатати на ніготь. В мене якось з цим процесом ніколи не було проблем, але я знаю, що вони бувають. Більша проблема для мене потім, я майже завжди змазую малюнок. Але в цьому дизайні малюнок наношу вже поверх, тому не страшно. І межу малюнку поділяю лінією, яку нанесу тим ж золотим. І ще захотілося додати трохи блиску. Нанесу ось такий глітерний лак поверх лінії золотого лаку. А на лівій руці взагалі щось малювати – це челендж, але варто пробувати. Ну ось, начебто і все. Прям подобається мені цей дизайн. В майбутньому для вас ще щось цікаве придумаю, якщо цікаво. Підписуйтесь, ставте вподобання. До зустрічі і бережіть себе!